Чи є законним, коли поліціянти вимірюють швидкість руху автомобіля транспортного засобу за допомогою лазерного вимірювача швидкості, наприклад, TruCAM, тримаючи його в руках? Давайте розбиратися. Розглянемо одну ситуацію, яку я почерпнув з Державного реєстру судових рішень. Там водій подав відповідну скаргу, не погоджуючись з тим, що він порушив правила дорожнього руху щодо перевищення швидкості руху, рухаючись на своєму транспортному засобі. В обґрунтуванні своїх заперечень він зазначав, що він рухався на транспортному засобі, а вимірювання швидкості з боку поліціянтів здійснювалось за допомогою приладу TruCAM, але який знаходився в руках поліцейського, не був стаціонарно закріплений. Суд першої інстанції відмовив задоволенні відповідної позовної заяви водія. Але апеляційна інстанція, розглянувши детально всі матеріали справи, вирішила задовольнити позовні вимоги. Чому? Тому що вона визначила, що даний прилад може використовуватися, якщо він відповідним чином сертифікований для вимірювання швидкості. Але там зазначено фразу, що він має бути змонтований, саме змонтований. Тобто, за позицією апеляційного суду, змонтований – це не значить той, що тримається в руках поліцейського. І саме з цих підстав постанову відповідно про притягнення водія до адміністративної відповідальності було скасовано. А чому, а ваша думка яка? На мій погляд, звісно, в руках не можна тримати даний прилад. А якщо його різко направити в бік, наприклад, рухаючого транспортного засобу, наскільки збільшиться швидкість? З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите на своєму екрані, або в, можете знайти мої контакти в шапці профілю. Я та мій пес Грант бажаємо, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!